Олена Погоріла, лікарка-дієтолог-нутриціолог, терапевтка, членкиня Асоціації дієтологів України. Має вищу медичну освіту, захоплюється малюванням, любить подорожувати, дванадцять разів підкорювала Говерлу. Життєве кредо «Хочеш змінити світ – почни з себе».
Заїдання стресу – це поширена реакція, і можна сказати, що вона нормальна, тому що вона фізіологічно обумовлена.
Мгм.
Внаслідок дії стресу в нас виробляється гормон кортизол. Підвищення його рівня викликає відчуття голоду, підвищення апетиту. І завжди нам хочеться чогось такого, що наче не можна. Фастфуду, солодощів, якихось таких продуктів висококалорійних, жирних.
Мгм.
Тому що еволюційно склалося так, що під час стресового чинника організм готується або тікати від нього, або боротися.
Ага.
Тому організм хоче запастися швидкою енергією, щоб мати сили на боротьбу з цим стресом.
Мгм.
Мгм.
А
Олена, а ось бачу основні види ер ха пе – це розлад харчової поведінки, так?
Де? Так, це розлади харчової поведінки.
Е, можете буквально коротенько про кожен з них, е, розповісти? Тому що деякі я знаю, думаю, глядачі теж, але є невідомі для мене слова, і хотілося б дізнатися, що воно означає.
Звичайно. Розлади харчової поведінки – це психічні захворювання, вони обумовлені порушенням харчування, що внаслідок цього викликає порушення зі здоров'ям фізичним і психічним.
Мгм.
Наприклад, нервова анорексія – це стан, при якому людина свідомо обмежує споживання їжі. В неї з'являється страх набрати зайві кілограми, та також в процесі цього розладу в неї порушується сприйняття власного тіла.
Мгм. Мгм.
Тобто, коли вона дивиться на себе в зеркало, яка б дівчинка худенька не була, їй здається, що в неї є ці зайві кілограми.
Ого.
А схильні більше дівчата до цього, чи все ж таки чоловіча стать теж?
Так, більше, більше дівчата, особливо молодого віку.
Мгм.
Це часто призводить до голодування, ось такі стани, і навіть можуть бути летальні наслідки.
Жесть.
Нервова булімія – це такий розлад, який характеризується циклами, які складаються з епізодів переїдання з подальшим очищенням організму.
Мгм. Мгм.
Тобто ці люди після того, як поїдять, відчувають страх, тривогу, бояться поправитися і викликають блювання, застосовують сечогінні, проносні засоби або навіть виснажливі тренування, це також буде проявом нервової булімії.
Мгм. Мгм. Вау.
Ого, це дуже страшно.
Так, але цей розлад діагностується тільки тоді, якщо такі епізоди є частіше, ніж один раз на тиждень протягом більше ніж трьох місяців.
Мгм. Мгм.
Якщо це одноразово, такий діагноз ми не виставляємо.
Компульсивне переїдання – це такий розлад, який характеризується споживанням дуже великої кількості їжі за короткий проміжок часу. Тобто, що для середньої, середньостатистичної людини раціон за добу людина стільки з'їдає, при компульсивному переїданні людина може це з'їсти за годину, півтори,
Угу. Ого.
А типу як, людина себе заставляє це їсти, чи вона
дві. Ні, вона
Ну,
міри не знає, як кажуть в
це не контролює.
вона не, не відчуває.
народі? Не.
Типу, ти сидиш, сидиш, їсиш, їсиш.
Вона це не контролює. Тобто при таких розладах харчової поведінки втрачається контроль над споживанням їжі. І вони можуть їсти доти, поки не відчують відчуття важкості, нудоти, болей. Ну, тобто, поки якісь фізичні симптоми не відчуються.
Угу. Зрозуміло. А, ну, давайте коротенько про... Чи, чи, чи там не вийде коротенько про...
Орто.
Коротенько, орторексія – це, скажімо, зацикленість на здоровому харчуванні, нездорова зацикленість.
Да? Ага. Угу.
Угу.
Пікацизм – це коли людина хоче споживати неїстівні продукти – землю,
Во.
Ого, і таке
Да?
мило, крейду.
буває.
Да.
Прикинь.
Це часто пов'язано з якимись дефіцитними станами.
Це типу, як хочеться нюхати бензин,
Угу.
Ну, <laughs> можливо, щось таке.
фарбу. <laughs>
А давай п'ятюсик.
З цим щось схоже.
Так.
Румінація – це стан, при якому людина випльовує, спльовує їжу і в подальшому її пережовує.
Угу.
Це такий психічний розлад.
Угу.
І розлад обмеження або уникнення. Людина повністю виключає якісь продукти, які їй не подобаються по смаку, запаху, кольору, текстурі, тобто вона їх повністю
Угу.
Ну, в принципі, мені здається, якщо в маленькій мірі, то це нормально.
виключає з раціону.
То, тобто, ем,
Не їсти те, що не
Так, це такий
е,
подобається особисто тобі.
розлад уникнення, да.
як я зрозумів, тобто дуже часто це ось наслідки саме психічних проблем, да, психологічних, да, тобто це не, не те, що ось фізіологічно людині, а більше, більше психіка, так працює?
Це психічні. Так, звичайно, більше психіка – це лікування повинно бути комплексне, це психотерапія, за потреби прийом медикаментів і робота з дієтологом саме вже по складанню правильного раціону.
Отже, причини психологічні, ще бувають якісь причини виникнення ось саме цього переїдання, заїдання стресу?
Ем, є різні причини, вони часто комплексні, може бути схильність до перфекціонізму, тривожність, депресії, може бути низька самооцінка, травми в минулому, якісь психічні, які пов'язані з їжею.
Угу.
Також, коли людина втрачає контроль над життям, вона хоче контролювати хоча б якийсь аспект життя, да, і вона починає зациклюватися на їжі.
А хоч, хоч що-небудь, так?
Соціальний вплив зараз відіграє дуже важливу роль, тому що ми в соцмережах ми бачимо ось цю пропаганду такої стрункості, ідеальної,
Соціальні медіа, так, да-да-да. Угу,
Ідеального тіла
часто нездорова ця стрункість, і молоді дівчата особливо, да, це навіювання,
угу.
підпадають під цей вплив.
підпадають цей вплив, і це дуже потім негативно впливає на здоров'я. Порушення вироблення серотоніну і дофаміну – це такі гормони щастя, коли ем, людина ем,
Угу.
Ну, не вистачає їй якоїсь радості в житті, і вона намагає поїсти все.
Не вистачає, да? Вона заїдає це чимось солоденьким, легкими вуглеводами, тому що вони провокують вироблення серотоніну та дофаміну.
Угу.
І також в родині, коли є дотримання якихось дієт або критичне ставлення до зовнішності, коли маленькій дівчинці кажуть, ось ти така пухкенька, ти так поправилась, да, наче роблять комплімент, хочуть якось <laughs> похвалити дитину.
О, це... <laughs> Коли, коли, коли комплімент прям не в касу взагалі.
Буває. Буває, буває, да.
Е, так, а потім, так, так, а потім це все в подальшому негативно впливає
Це такий токсичний комплімент.
Що робити? Що робити, якщо ось це стало якоюсь звичкою, проблемою, якщо це стало... Що, що ж, до кого звертатися?
До кого звертатись в першу чергу?
Да, тобто
До дієтолога чи до психіатра?
комплексно.
комплексно.
Комплексно. Обов'язково один спеціаліст з цим не справиться. Це потрібна комплексна робота, mm-hmm. психотерапія окремо. Без неї, якщо я пропишу раціон, який би він правильний не був, людина його не буде дотримуватися, відповідно, всі старання
Угу.
Марк.
будуть да, марні.
А, а можна щось, щось, щось таке, що можна чим, чим бистренько заїсти, щоб воно не було таке, ну, максимально якесь шкідливе? Чи нема такої якоїсь панацеї, що можна закинути в рот якесь яблуко і, і позбутися?
Якщо, ні, якщо це вже розлади харчової поведінки, якщо це компульсивне переїдання, часте заїдання стресу, це до цього потрібно підходити серйозно.
Угу. Не працює. Угу.
Також можна переключати свої емоції, скажімо так, займатися більше спортом, медитація, творчість, шукати причину цього стресу, боротися з ним або ж уникати, якщо це можливо.
Угу.
Дієтолог допоможе вам підбирати правильні продукти, коли ви вже ем, вирішили, що ви йдете на шляху правильного харчування, проходите психотерапію, я вам допоможу складати раціон і дозволю такі, скажімо, шкідливі трішки продукти.
Угу.
Існує навіть спеціальна дієта вісімдесят на двадцять, де вісімдесят відсотків це така, що правильна, <laughs> звичайна правильна їжа, а двадцять відсотків це може бути якийсь фастфуд, солодощі, морозиво, все таке, щоб в людини було спокійне ставлення до продуктів,
А. Ага, ага, ага.
Щоб їй не хотілося зірватися просто.
щоб їй не хотілося.
Супер!